Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі Червоний Маркет. Розпочалися нові акції та знижки з 4 по 17 грудня включно. Я всім вдячна, хто мене дивиться. Всім приємного перегляду. Знижка на ось такі вологі дитячі серветочки 72 штуки в упаковці з клапаном. Якщо купуєте одну упаковочку, то 25, а якщо ось так дві, то по 20. Дуже багато різних серветочок, ось таких новорічних, різдвяних, 16 штук по 22 гривні, а якщо 18 штук, ось, то по 29,99. Шкарпетки, дівчатка для нас, такі різдвяні новорічні, різні по 29. І новорічна ось така гілочка по 20. Якщо ви купуєте ось такі капсули для прання, 14 капсул і кисневий ось такий відбілювач. Вага його 500 грамів, ось так все разом. Ціна буде 160. А якщо купуєте окремо, капсули 100 гривень і кисневий відбілювач ось буде по 80. Непогана знижка на Крістал. Це автомат, він 400 грамів по 22 гривні 99 копійок. Так, Грюнвальд, засіб для миття посуду, лимон, об'єм 500 мл по 25. І ось такий ще засіб для миття посуду. Лимон 7 в одному, об'єм 900 грамів по 65. І ось такий ще крем-мило Тіама. Дойпак, об'єм 450 і ціна акційна 35. Знижка на ось такий засіб для чищення. Дуже його хвалять. 600 мл об'єм 129,90. Туалетний папір білий, 4 штуки в упаковці 40 гривень. І білі рушнички, 2 штуки в упаковці 30 гривень. Ось такі вже новорічні різдвяні серветочки, 150 штук по 60. І ось такі ще варіанти. 150 штук також по 40 гривень.
Знижка на ось такі пакети фасувальні 100 штук, вони такі тонесенькі, по 18. А якщо купуєте ось так вже від 2 штук, то ціна буде по 15. Пакети для сміття ось такі, 15 штук, вони не тонесенькі вже, 29,99. Губки кухонні 10 штук, вони такі немаленькі, по 40 гривень. І ось така цікава гірлянда, новорічна різдвяна, так, 109,90. Далі з вами поглянемо знижки на продукти харчування. Знижка на ось таке молоко довгого зберігання, Житомирський молочний завод 2,5%, 950 грамів і ціна 40 гривень. А якщо від двох штук, то ціна буде 35. Також знижка на солоденьке, на бонжур. Смак чорниця, полуничка, так, по 60. Знижка ще на олію рафіновану знову. Об'єм 810 і ціна акційна 60. Тунець в олії, екватор. Така величенька баночка 99,90. І знижка на ось такі шпроти. Також в олії, екватор 99,90, 100 гривень. Знижка на крупу гречану, вага 900 грамів і акційна ціна 35. Ще знижка на зелений горошок. Ось він. Він в склі 40 гривень. І полтавська, тобто полтавочка, вибачте, і риска по 45. І знижка знову на ось таку курку тушковану 525 грамів по 70. І з'явилася ось така новинка, печінка тріски Ріга Голд. Ось так все видно. 230 грамів, 199,90. Знижка на напій Кока-Кола. Об'єм літр 250 і ціна акційна 40 гривень. І знижка для пухнастиків, котиків, Віскас, різні смаки, 100 грамів і ціна по 15. Знижок дуже-дуже багато. Дивіться, ось такі томати і беріка. Нарізні, очищені, 400 грамів. Так, і ціна 70. А ось така новинка. Макаронні вироби. Це ось такі спагетті 500 грамів і рігатоні. Також в упаковці 500 грамів по 55.
Знижка на ось такий супчик буль-буль швидкого приготування 160 грамів по 15. І м'ясо. Смачна перемога індиків у власному соку 525 грамів 150. Маслини і оливки без кісточки 280 грамів 45. Також знижка ще на ось таку гірчичку. Ароматна 100 грамів по 12. Майонез. Жирнов 67% 40 гривень. Соєвий соус 500 грамів 35. Соус жирнов гірчично-медовий 45. І ось такий ще соус солодкий чилі, жирнов, також зі знижкою 35. Покажу вам ціни на каву. Кава Макофі Gold розчинна сублімована 60 грамів по 99,90. Макофі кава розчинна сублімована вже 120 грамів 180. Макофі Арабіка 120 грамів 180. І Арабіка Макофі 60 грамів 100 гривень. І чорна карта. Кава розчинна сублімована 50 грамів по 75. Знижка на тунець салатний у власному соку 150 грамів, іберіка 40 гривень. Лосось в оливковій олії 240 грамів, різьке золото по 70. Знижка ще на ось такий тунець в олії іберіка 150 грамів також, і ціна по 60. Шпроти супій в олії 150 грамів по 50. І ось такі ще великі шпроти 240 грамів супій в олії по 70. Знижка на рушнички. Якщо ви купуєте зелені 160 штук одну упаковочку, то ціна буде по 25. А якщо ось так дві упаковочки, то ціна буде за дві одиниці, дві штуки по 20. І також знижка на макаронні вироби. Я вже вам їх показувала, але дивіться, якщо одну упаковочку ви купуєте по 55, а якщо від двох штук ось так, спагеті, рігатоні або дві спагеті, то ціна буде по 50. І побачила ще знижка на ось такі класні вологі серветочки Purfix. Вони такі величенькі і немаленькі, і плотні, 100 штук їх в упаковці, і акційна ціна 119,90. Бела, щоденні прокладки 20 штук, акційна ціна 30 гривень.
І ось такі гігієнічні прокладки софт 10 штук 40 гривень. Знижка на ось такі, дівчатка, ватні диски 80 штук по 25. І ватні палички сніжанка 300 штук їх в упаковці. І ватні палички сніжанка в упаковці 300 штук і ціна 30 гривень. Ось такий засіб для миття скла. Об'єм 750 мл, аромат волошки. Так, і ціна по 60. А це вже чиста ванна. Так, аромат лаванди, також об'єм 750 по 60. І чиста кухня антижир. Об'єм 750 мл, також по 60. І сілан. Кондиціонер для білизни, об'єм 770 мл, різні аромати 109,90. І капсули для прання Персіл, ось 200 гривень. А це вже мило біле для прання дитячої білизни 125 грамів по 18. І ось такий блочок для унітазу. Різні аромати по 50. Знижка на зубну пасту ось таку. Лісовий бальзам. Ромашка обліпиха 75 мл об'єм по 40 гривень. І ось така зубна паста зі знижкою Ультракомплекс, об'єм 100 мл 150. Різдвяні новорічні ось такі шкарпеточки, теплесенькі, довгі, різні малюнки, такі темненькі. І ціна 199. Дві пари за ціною однієї. Ось так. Дуже багато знижок на різдвяні новорічні ось такі кулічки. Є ось такий цілий набір кулічок 299,90, 14 штук так в наборі. Ось такі малесенькі кулічки, зовсім малесенькі, блакитна, чорна, червона, жовта по 8. Ось такі вже побільше, по 20. Ось така ще чорна, також блакитна, по 25. Ось такий цікавий, як їжачок, кулічка. Вони різні по 25. І ось такі великі, такі блискучі, чорна, блакитна, фіолетова по 40 гривень. Дуже-дуже всього багато і багато знижок. Дуже-дуже багато знижок для діток.